Вже більше тридцяти років ретротрамвай вертається на колії Житомира, дивуючи мешканців міста своїм антикварним виглядом. Сам ретротрамвай відновили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, до дев'яносторіччя від дня його заснування, а створили його на основі перших моделей громадського транспорту.
За основу було використано німецький вагон Гота Т п'ятдесят дев'ять Е, саме база, сам вагон виготовлений по фотографіям. За основу взятий був трамвай Коломенського заводу, які ці трамваї у нас ходили в Житомирі в першій половині двадцятого сторіччя.
Кожної весни комунальники проводять техогляд, а при потребі і ремонт частинки історії. Система управління значно відрізняється від звичайного транспорту.
На відміну від тих чехословацьких вагонів, так, які експлуатуються в даний момент у нас у місті Житомирі, так, це ще перероблені з німецького вагона виробництво фірми така Гота була. О. Управляти дуже їм просто. Реверс вперед-назад включається і ручка управління. Тормоз, ось тормоз, ручний тормоз, це як так називаємо стояночний тормоз. І тут ще є, для, щоб затормозити цей вагон, є електротормоз. Аварійне, також працює у нас аварійне таке гальмо, так називаємо магніти, які в случаї якоїсь ну, аварійної ситуації, ось нажимається ця педаль, і в нас спрацьовують е, два магніти, які притягуються до рельси там, з силою, і вагон зупиняється на місці.
Ретротрамвай – музей на коліях. Всередині вагон прикрашений фотографіями старовинного громадського транспорту. Житомиряни та гості міста мають можливість орендувати ретротрамвай.
Коло від з депо до Майдану Перемоги і назад коштує дев'ятсот шістдесят чотири гривні. А якщо до льонокомбінату, це велике коло, повне, то тисяча чотириста сімдесят вісім гривень.
Уточнити можливість оренди для свят, фотосесій та атмосферних поїздок містом можна за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста сорок дев'ять нуль п'ять нуль три. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.